Історія Саші та таємничого лісового маєтку. Після перемоги над Ендер-драконом та польотів на елітрах над знайомими землями, СашаДослідник відчув, що досяг вершини. Його база була неприступною фортецею, незеритове спорядження сяяло силою, а яйце дракона нагадувало про найграндіознішу перемогу. Та спокій тривав недовго. Жага до незвіданого знову прокинулася в його серці. Він переглядав свої карти, читав старі записи, і його увагу привернула легенда про величезні похмурі лісові маєтки, заховані глибоко в темних дібровах, де мешкають ворожі розбійники ілліджери. Нова таємниця, новий виклик, подумав Sasha, і в його очах знову спалахнув вогонь пригод. Він чув, що ці маєтки повні не лише небезпек, але й унікальних скарбів, зокрема, загадкових тотемів безсмертя. Підготовка до походу в темний ліс. Sasha знав, що ілліджери – це не прості монстри. Вони розумні, озброєні та діють спільно. Підготовка мала бути бездоганною. Спорядження, повний комплект його вірної незеритової броні, зачарованої на максимальний захист, гострий незеритовий меч та сокира, лук, сила ва та нескінченність із сагайдаком, повним стріл, міцний щит, зілля та їжа, кілька золотих яблук, зілля сили, швидкості та миттєвого лікування, великий запас смаженої яловичини, інструменти та ресурси, кілька стосів будівельних блоків для створення укриттів або перекриття шляхів, багато факелів, компас та карта, яку він спеціально придбав у картографа-селянина, заплативши чимало смарагдів. Ця карта вказувала шлях до найближчого лісового маєтку. Особливе – кілька мотузок, на випадок, якщо вдасться знайти та врятувати доброзичливих літаючих духів, алеїв, про яких він читав. Довгий шлях крізь хащі. Зібравши все необхідне, Sasha вирушив у подорож. Карта вела його далеко на схід, через гори та річки, аж доки він не опинився на порозі величезного темного лісу, де крони дубів та темних дубів спліталися так щільно, що сонячне світло ледь пробивалося до землі. Повітря було важким і вологим, а тишу порушувало лише зловісне каркання ворон та віддалене виття вовків. Декілька днів Sasha пробирався крізь густі зарості, орієнтуючись за картою. Кілька разів він натрапляв на патрулі ілліджерів, розбійників з сокирами та арбалетників. Завдяки своїй вправності та міцній броні він успішно відбивав їхні атаки, але це лише підтверджувало, що попереду чекає серйозне випробування.
Штурм лісового маєтку. Нарешті, серед похмурих дерев, він побачив його – величний і зловісний лісовий маєток. Він був збудований з темного дуба та каменю, з високими вікнами, що дивилися на ліс, немов порожні очниці. Обережно наблизившись, Sasha помітив кількох вартових біля головного входу. Він вирішив діяти хитріше і знайшов невелике, погано закрите вікно на першому поверсі. Розбивши його, він проник усередину. Маєток виявився справжнім лабіринтом. Нескінченні коридори, безліч кімнат, деякі з яких були порожніми, інші обставлені дивними меблями або містили загадкові споруди з вовни, що нагадували обличчя ілліджерів. У повітрі висів запах пилу та небезпеки. Майже одразу на нього напали захисники маєтку, віндикатори, розлючені ілліджери з залізними сокирами, що кидалися в атаку з дикими криками. Sasha майстерно блокував їхні удари щитом і контратакував мечем. Евокери. Могутні чаклуни ілліджери, які викликали з-під землі гострі ікла та призивали на допомогу набридливих дрібних літаючих духів – вексів. Бої з евокерами були найважчими, адже доводилося ухилятися від магії та одночасно відбиватися від вексів. Sasha просувався кімнатою за кімнатою, поверхом за поверхом. Він знаходив таємні проходи, приховані за книжковими полицями, досліджував дивні ферми грибів та кавунів усередині маєтку. В одній із кімнат він натрапив на клітки, в яких були ув'язнені алеї. Обережно перебивши вартових, він звільнив маленьких синіх створінь, які з вдячністю почали кружляти навколо нього. Sasha дав їм по шматочку печива, і вони відразу прив'язалися до нього. Скарби та тріумф. У найдальшій частині маєтку, у великій залі, прикрашеній прапорами ілліджерів, Sasha зіткнувся з головним опором – кількома евокерами та їхньою охороною. Битва була запеклою. Він використав зілля сили, спритно маневрував, а його вірні алеї допомагали, збираючи предмети, що випадали з переможених ворогів. І ось коли останній евокер впав, з нього випав той самий легендарний ТотемБезсмертя. Sasha підняв його, відчуваючи дивну силу, що виходила від артефакту. Він також знайшов кілька скринь, наповнених смарагдами, діамантами, зачарованими книгами та рідкісними музичними платівками. Повернення та нові плани. З багатою здобиччю, тотемом безсмертя в руці та веселими алеями, що летіли за ним, Sasha залишив похмурий маєток. Шлях додому здавався легшим і радіснішим. Повернувшись на свою базу, він розмістив тотем на видному місці, поряд з яйцем дракона.
Аллеї весело пурхали навколо, приносячи йому дрібні предмети та створюючи затишну атмосферу. Дивлячись на свої трофеї та нових друзів, СашаДослідник замислився. Світ Minecraft все ще приховував багато таємниць. Можливо, варто було б спробувати знайти стародавні міста в глибинах печер, про які шепотіли легенди. Або ж зайнятися масштабним будівництвом, створивши ціле місто для себе та своїх нових літаючих помічників. Одне було ясно – його пригоди ще далеко не закінчилися. І з кожним новим викликом Sasha ставав лише сильнішим та досвідченішим.